Слава Україні! Сьогодні провели чергову Раду оборони, на якій були присутні керівники структурних підрозділів, військове командування. На нараді, як завжди, обговорили першочергові питання нашої громади. Серед них найголовніше – безпека і наша оборона. Ми визначили виконання тих завдань, які були заплановані раніше, визначили першочергові потреби наших Збройних сил України, складових сил безпеки і оборони, шляхи їх вирішення, залучення додаткових коштів, залучення додаткових сил і засобів для виконання поставлених завдань. Так само обговорили питання щодо облаштування антидроновими сітками наших шляхів. В першу чергу це евакуаційні шляхи, це шляхи, які визначені Збройними силами, складовими сил безпеки і оборони. І на цьому напрямку визначили наші додаткові потреби, залучення додаткових сил і засобів. Серед іншого, обговорили питання надання допомоги мешканцям Краснопільської, Ахтирської, Великописарівської громади у вигляді скрапленого газу, де більше ніж три тисячі двісті споживачів залишились без газу. Отримали відповідно схвальне рішення. Ситуація на прикордонні залишається складною, вона постійно змінюється. Наші Збройні Сили України, складові сил безпеки і оборони, як завжди, гідно дають відсіч ворога, міцно тримають нашу оборону і чітко розуміють свої дії. Я хочу подякувати нашим Збройним силам України, складовим сил безпеки і оборони, головам громад, добровольчим формуванням територіальної громади, підприємцям, всі ті, хто кожен на своєму фронті боронить нашу Сумщину, поповнює бюджет і, незважаючи на ту безпекову складову і ризики, продовжує несення службу, ведення бізнесу, і тим самим Сумщина тримається, Сумщина живе.